Як тільки ти з'являєшся на світ, як лиш побачиш землю, сонце, небо, мільйон питань одразу в голові. Про все дізнатися негайно треба. Що, коли, куди і як, і чому все саме так, разом ми з кроком зможеш зрозуміти. Щоб досягнути до мети, ми маємо відповідь знайти на все, що нам цікаво в цьому світі. Ми разом зможем відповідь знайти.
Привіт, друзі!
Добрий день! Дуже раді, що наша передача набирає обертів, за що вам усім і дякуємо. Дякуємо, що ми маємо з вами зв'язок, що ви нам пишете, даєте нові теми для дослідження та розв'язування цікавих запитань.
Ось і сьогодні ми цим і займемося. Написала нам Оленка, учениця другого класу. Її цікавить запитання, звідкиля у сирі дірки. Бабуся пояснила їй це так. Дірки у сирі прогризли миші.
На самом деле все мыши предпочитают богатые сахаром продукты питания – фрукты, зерна, выпечку, но больше всего они любят, не поверите, сало. Как же появился этот миф, что мыши любят сыр? Дело в том, что в прежние времена сыр чаще других продуктов хранился в открытых кладовках.
Ну і ну, оце так.
А чого ти смієшся? Ти що, знаєш відповідь на запитання? Мені соромно в цьому признатися, але я ніколи не замислювалась, звідкіля дірки беруться в сирі.
Нічого втім соромного немає. Ми для цього тут і знаходимося, щоб дізнаватися про все нам незнайоме.
Гаразд, давайте все спочатку. Мені мама дала бутерброди. Вони із різних видів сиру. Пригощайтеся.
Зверніть увагу на те, що подібні отвори в сирі можуть бути різними: маленькими, великими або дуже маленькими.
У деяких випадках їх буває велика кількість, а у деяких мала.
Все це, мабуть, залежить від конкретного сорту сиру.
Так звідки дірки в сирі?
Цим питанням задаються не тільки малеча, а ще й багато хто з дорослих. Слід звернути увагу на те, що вчені у всьому світі так і не змогли зійтися в загальній думці щодо цього питання. Були висунуті різні версії того, звідки в сирі дірки. Нарешті, в 1917 році один учений з Америки на ім'я Вільям Кларк зміг пояснити, звідки у сирі дірки.
Дослідницька робота цього вченого довела, що причина виникнення полягає в бактеріях, які протягом свого життєвого циклу виробляють вуглекислий газ, через який і з'являються ці порожнини в продукті.
Але ж звідки вуглекислий газ з'являється в сирній масі?
Як вже було сказано раніше, виробляється даний елемент крихітними живими організмами – грибками. Вони проникають з повітря в молоко. Воно починає закисати, перетворюється в масу для кефіру, творогу, а також сиру. Слід звернути увагу на те, що в даному етапі грибки не заспокоюються. Вони продовжують працювати, і в той час, коли сирний продукт вже дозрів, вуглекислий газ, який виробляється грибками, і утворює дірочки в сирі.
Дірочки в сирі прийнято назвати оченятами. Якщо в сирі багато дірочок, то він вважається хорошим. А якщо в ньому нема дірочок, то він вважається сліпим. На закінчення варто додати, що вперше сир був виготовлений понад 4000 років тому. Цей продукт був виготовлений одним купцем з Аравії.
Ось і розібралися з сиром. Дякую, Даня, тобі і твоїй матусі, що подбала про нас, щоб ми не були голодні.
Всім смачного!
А чи знаєте ви, що сир викликає звикання? Так. У 2018 році Мічиганський університет провів дослідження за участю 500 людей та виявили, що сир визиває звикання більш, ніж будь-який продукт. Найдорожчим є сир пулія. Його ціна $1200 за кілограм, тому що на землі залишилось 100 балканських ослиць, з молока яких його готують. Лосиний сир теж дорогий та коштує $840 за кілограм. Якщо треба здоїти лосиху, вам буде треба просидіти 2 години у тиші, не промовляючи ні жодного слова. Сир поліпшує сон. Це заявили вчені з Британської сирної ради. Так, така рада існує. Вони провели експеримент: за 30 хвилин до сну давали людям з'їсти сиру. Та довели, що кожен сорт визиває свій дивовижний сон. Наприклад, від чеддеру вам насниться знаменитість. Червоний лестер несе сновидіння про дитинство. Сир Стілтон стане причиною божевільних сновидінь. А з'ївши чеширський, ви залишитесь без сновидінь. Ось так.